Знімаємо по сценарію. Це дуже складна тема. Вона у мене на курсі сорок хвилин урок тільки по сценаріям, і всі вішаються. Бо я теж така непроста, знаєте. сорок хвилин я розповідаю про сценарій, зараз розкажу за п'ять. Включітесь, пожалуйста. Відкрийте очі, відкрийте вуха, ви розбагатієте, у вас зміниться життя. Перше, біль клієнта. Коли ти формуєш сценарій, це коли ти написала отак щось на бумажечці, в камеру стала, у тебе тут бумажечка. І ти так, ну, просто підготувалась. Бо якщо ти станеш фантазувати, ти у мене, звісно, кіця така харизматична, але ти уб'єшся писати ці рілси, по, ну, такі, імпровізація така. Ну, типу, яка імпровізація? Всі готуються. Я, знаєте, скільки готувалась до цієї презентації? Готувалась жартувати. Готувалась поправляти оці труси, готувалась оце піднімати цю ногу. Ну, типу, ми всі готуємось. Це не я талановита. Ну, звісно, я талановита, але історія не про те. Історія про те, що це мій бізнес. І щоб на мене зараз отак усі дівчатки дивились, я хочу вам сказати, що вам потрібно готувати сценарії. Перший елемент сценарію – це біль. Ми нікого не б'ємо, ми нікому не робимо боляче. Біль – це актуальна потреба.